Доброго дня. На даному полі проводимо лущення стерні агрегатом Bednar VERSATILL. Лущення проводимо на глибину п'ять сантиметрів для вирізання поживних рештків. Готуємо поле під посів ріпаку озимого. Даним агрегатом ми працюємо від початку сезону, маємо в господарстві їх чотири. Весною ми використовували їх як перепосівні агрегати, але долото у нас були гусяча лапка, на даний час у нас стерньове долото розміром шістдесят міліметрів. Даний агрегат обладнаний рублячим котком. На пшениці зараз ми його не використовуємо, але якщо працюємо по попереднику соняшник, то активно використовуємо, чим робота нас задовольняє повністю. Передпосівні ми працювали з вирівнюючими планками. У нас три агрегати обладнано <clears throat> вирівнюючими планками, один із рублячим котком. Швидкістю працюємо від п'ятнадцяти кілометрів, в середньому йдемо шістнадцять. При даній швидкості агрегат проводить доволі таки хороше замішування поживних решток і вирізання стерні. Виробіток по даному агрегату в нас за добу виходить сто двадцять плюс гектарів. Працювали ми весною, робили культивацію під соняшник, кукурузу та сою. Загальне напрацювання по даному агрегату є дві тисячі гектарів, і на дані гектари, що він зробив, зауважень ми не маємо, ну, абсолютно. Тобто даний агрегат нас задовольняє повністю в роботі.